Отже, цього тижня президент підписав закон про множинне громадянство. Розкажемо зараз його головні положення і підводні камені.
Ось як, наприклад, це вплине на ситуацію на Закарпатті, де в багатьох людей є угорські паспорти.
І що робити українцям на тимчасово окупованих наших територіях, які змушені брати російський паспорт? Чи втрачають вони тепер українське громадянство?
Ростислав Сисоєв докладно про це.
Усередині країни нас приблизно тридцять два мільйони, а кількість етнічних українців за кордоном стрімко наближається до цього показника і вже становить майже двадцять п'ять мільйонів. Це і стара діаспора радянського і пострадянського часу, люди, які виїжджали до Великої війни і вже після її початку. Такі дані нашого уряду та Світового конгресу українців. Українців розкидало по всьому світу на всіх континентах, від Австралії до Північної Європи. А от демографічна ситуація всередині України вкрай проблемна. Смертність перевищує народжуваність. Із країни йде відтік людей, молодих із дітьми, і покращити ситуацію має новий закон.
Цей закон уже дуже давно був потрібен. Його прийняття вже перезріло, відверто кажучи. І про це нам говорили дійсно і наші іноземні партнери.
Закон про множинне громадянство справді спростить життя мільйонам наших людей. Ну, приміром, етнічні українці живуть за кордоном і мають паспорт іншої країни. Тепер вони зможуть за спрощеною процедурою отримати ще й український документ.
Ці люди мають знати, що навіть якщо вони були вимушені покинути територію України, то їх тут чекають. І що це їхнє конкурентне, я б навіть сказав, ну, право, можливість над іншими, тому що це їхня батьківщина.
Ще приклад – українці, які мають тимчасовий захист в Є С і планують отримати громадянство країни перебування. За новим законом зможуть це зробити без втрати українського.
Україна нарешті демонструє всім українцям, що вони є українці, незалежно від того, де вони знаходяться, як довго вони знаходяться там, де знаходяться.
За спрощеною процедурою зможуть отримувати громадянство іноземці, які воюють за Україну. Ну і для тих, хто вже має кілька паспортів, передбачена процедура легалізації. Чим не гарна новина для мешканців цього містечка на кордоні з Угорщиною. За останні сто років Берегове перебувало в складі Чехословаччини, Угорщини, Радянського Союзу і Незалежної України. Тепер тут скрізь чути дві мови, на будівлях два прапори, а в кишенях разом з українським у багатьох ще й угорський паспорт. Хоча кількість подвійних громадян значно зменшилася після повномасштабного вторгнення.
Етнічні угорці Закарпаття масово мігрували в країни Є С.
Якщо ми раніше оперували цифрами сто п'ятдесят тисяч, то тепер наполовину, більше ніж наполовину, зменшилася кількість угорців чи осіб там з угорськими паспортами.
А загалом українців, які мають друге громадянство, може бути й кілька мільйонів. Це вже схід України. Зараз, за різними даними, в окупованих Росією регіонах залишається від трьох до шести мільйонів українців. І там триває своя паспортизація, примусова. Лише в Криму видали понад півтора мільйона російських паспортів.
Будь-яке отримання паспорту російського в окупації – це є примус. Там, по суті, не було не примусового роздачі. Фактично, право, ти будеш позбавлений права на життя, як такове за, за, за реальності. Тому люди були змушені отримувати.
Українці брали роспаспорти, щоб зберегти майно, роботу, соцвиплати, а інколи й життя. І тепер окупаційний документ може стати приводом для позбавлення українського громадянства, кажуть правозахисники. Звертають увагу на дев'ятнадцяту статтю закону про множинне громадянство.
Є така правова невизначеність, ми не зовсім розуміємо, які дії, наприклад, шкодять національній безпеці, що може призвести до того, що набути, набути громадянство Р Ф може вважатися добровільно набутим, і тоді це підстава для втрати громадянства України.
Тобто, за замовчуванням, паспорт, отриманий в окупації, вважається отриманим примусово, і підстав для втрати громадянства України немає, але є виняток для тих, хто брав участь у збройній агресії, працював в окупаційній адміністрації і діяв проти національної безпеки.
І чи можна оцінювати, до прикладу, відвідування школи або відвідування літнього табору дітьми як загроза національ-, національним інтересам? Ми цього не знаємо, і цей закон не дає відповіді на ці, на ці питання.
І ми не очікуємо, звичайно, що завтра тисячі, десятки тисяч людей в окупації втратять громадянство України. Але те, що така, такий інструмент є, і його можна вибірково застосовувати, це насправді нас непокоїть. І ми вважаємо, що це мало б бути виправлено, і ці норми мають бути уточнені.
Закон уже підписаний президентом і набере чинності після публікації в офіційних виданнях.
Я концептуально абсолютно підтримую прийняття такого закону і те, що його положення мають принести користь і Україні, і українцям, в мене немає жодного сумніву.
Остаточно ж закон про множинне громадянство запрацює через шість місяців. За цей час уряд має скласти список країн-партнерів, які підпадають під спрощені умови. Очікувано, з'являться й інші акти, зокрема про процедуру втрати громадянства України.
Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Головна новина дня. Країна з новим урядом у Верховній Раді проголосували за оновлений склад Кабінету міністрів. Більшістю голосів призначили прем'єра. Цю посаду очікувано обійняла Юлія Свириденко. Затвердили також усю урядову команду. Отже, особливий парламентський день із промовою президента, присягою міністрів і букетом квітів прем'єру у репортажі нашої кореспондентки Єлизавети Яковлевої.
День перестановок у Кабміні, день затвердження нових міністрів у Верховній Раді.
Я прошу народних депутатів голосувати.
Відкрив засідання парламенту президент України. Спочатку Володимир Зеленський подякував уже колишньому прем'єру.
Я дякую урядовцям на чолі з Денисом Шмигалем. Дякую дуже, Денисе, за те, що пройшли цей шлях, пройшли саме так.
Голова держави зазначив, незважаючи на повномасштабну війну, Україні вже четвертий рік вдається зберегти функціонал усіх гілок влади. Завдання новому уряду – швидко та ефективно наростити виробництво зброї та заручитись іще більшою підтримкою міжнародних партнерів.
Я очікую від уряду більш конкретного наповнення політики героїв, програм підтримки ветеранів, також сімей українських воїнів. Очікую від уряду впорядкування та значно більш реалістичного підходу до соціальної політики в Україні. І також вже готуємо разом з урядовцями, разом, разом з нашими дипломатами, разом з ер ен бе о новий рівень оборонної співпраці з ключовими партнерами.
Новим прем'єр-міністром стала Юлія Свириденко. Її кандидатуру підтримали двісті шістдесят двоє народних обранців. Очільниця уряду пообіцяла протягом півроку покращити умови для вітчизняних виробників, а ще скоротити некритичні витрати на державний апарат.
Рішень. Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші шість місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Ми вже почали роботу над оптимізацією державного апарату і беремо курс на повний аудит видатків з метою їх скорочення.
Юлія Свириденко представила свою команду. До неї увійшли як колишні міністри, так і відносно нові обличчя.
За двісті п'ятдесят три Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
За голів ем зе ес та Міноборони за процедурою провели окреме голосування, адже кандидати цих міністрів подає до парламенту саме президент. Андрій Сибіга зберіг посаду очільника ем зе ес, а от Міноборони призначили керувати колишнього прем'єра Дениса Шмигаля.
Для мене це передусім велика відповідальність у час безпрецедентних викликів.
Але ми готові до них, готові брати на себе відповідальність.
Завдання, яке поставив перед нами Президент України, за півроку довести частку української зброї на фронті з сорока до п'ятдесяти відсотків. Це амбітно, непросто, але це точно можливо.
Після усіх кадрових призначень новий Кабмін офіційно склав присягу.
Я, Свириденко Юлія Анатоліївна, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові, зобов'язуюся додержуватися Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства.
Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Новий склад Кабміну вартий аналізу. В урядовій команді багато вже знайомих облич на нових посадах. Дехто із заступників пересів у головні крісла, є ротації поміж міністрів. Ще одна особливість – об'єднання кількох відомств в одне. Таке урядове оновлення цілком відповідає викликам часу і новим завданням, які ставить президент. Так запевняють експерти, з якими поспілкувалася наша колега Ніна Коломієць. Отже, в її матеріалі про колишніх та нових міністерських очільників.
Прем'єр-довгожитель, своєрідним рекордсменом пішов зі своєї посади Денис Шмигаль. Очолював Кабмін із дві тисячі двадцятого. На його каденцію припали ледь не найскладніші сторінки історії України.
Ми починали в добу пандемії, яка стала для України, для цілого світу справжнім шоком. Гідно відповіли на цей виклик, зберегли здоров'я та життя наших людей. Початок повномасштабної війни став другим великим шоком. Завдяки мужності і героїзму українців, українок, завдяки лідерству нашого президента Володимира Зеленського, завдяки солідарності вільного світу, завдяки правильним управлінським рішенням, завдяки нашій єдності ми стримали ворога.
Не втрапляв у гучні скандали, не проводив радикальних реформ, натомість запам'ятався низкою нових соціальних послуг і програм підтримки родин, дітей, В П О, ветеранів. У Європі Шмигаля часто плутали з екс-головою Євроради Шарлем Мішелем. З ним вони дуже схожі. Однак, на відміну від прем'єра, більшість міністрів так довго у кріслах не затримувалися.
Уряд, який був призначений ще в березні двадцятого року, уряд Шмигаля, от за п'ять років він майже повністю змінився. З того складу уряду залишилось всього дві людини – сам Шмигаль і Михайло Федоров. Всі інші з'явилися протягом а, цих п'яти років. І майже кожен рік, не майже, а кожен рік були зміни.
Останній міністропад, як нарекли масове звільнення високопосадовців у народі, відбувся минулого вересня. Тоді Кабмін розпрощався із Олександром Камишіним, Русланом Стрільцем, Денисом Малюською, Іриною Верещук та Дмитром Кулебою. А сьогодні знову оновлення.
За – двісті шістдесят сім. Рішення прийнято.
Новою очільницею уряду стала Юлія Свириденко, колишня керівниця Мінекономіки. Її спеціалізація сприятиме курсу на самодостатність, про який нова прем'єрка вже заявила в Раді – військову, соціальну та економічну. Утім, важливим чинником для її підвищення стала і співпраця з американцями, вважає Володимир Фесенко.
Спрацювала на користь Свириденка та обставина, що вона дуже гарно себе проявила в переговорах з американцями за ресурсною угодою. Я думаю, це був додатковий чинник на її користь.
Посади у новому Кабміні отримали і її підлеглі. Один із заступників, Тарас Качка, тепер опікуватиметься питаннями євроінтеграції України на посаді віцепрем'єра. Посаду міністра економіки обійматиме Олексій Соболев, який був першим заступником Свириденко. А саме міністерство поглине ще два – агрополітики та довкілля. Злиття міністерств – один із трендів оновленого уряду. Зіллються ще два відомства – Мінсоцполітики та національної єдності. Спільне міністерство очолить Денис Улютін.
Логіка економії державних коштів і нові завдання, які поставив президент перед новим урядом, вони стосуються нового етапу війни. І тому зброя, а також забезпечення економічної і фінансової стабільності і соціальної стабільності. Оце два головних завдання для нового уряду.
Одне з головних міністерств для країни, що воює, Міноборони, очолив екс-прем'єр Денис Шмигаль. Доєднали сюди і Мінстратегпром.
Завдання дуже конкретне, чітке. Зараз української зброї на фронті в усіх наших операціях біля сорока відсотків. Це вже значно більше українського виробництва зброї, ніж будь-коли за час незалежності нашої держави. Обсяги дійсно великі, але потрібно більше. Ми маємо досягти рівня п'ятдесят відсотків української зброї за перші шість місяців роботи нового уряду, збільшуючи наше власне виробництво.
Відбулися певні ротації серед урядовців. Світлана Гринчук замість Мінекології очолить Міністерство енергетики. Її попередник Герман Галущенко керуватиме Мін'юстом. Досі під питанням кандидатура очільника Мінкульту. Зараз його представляє Микола Точицький. На своїх посадах залишаються голови Мінветеранів, Мінцифри, очільники Ем Ве Ес та Ем Зе Ес, Міносвіти, Мінфіну та Мінохорони здоров'я, а також Мінмолодьспорту та Мінрозвитку. Також президент анонсував зміни на деяких дипломатичних напрямках.
Вже вирішується питання щодо посла України у С Ш А, і якраз призначено спеціально уповноваженого президента з питань розвитку співробітництва з Сполученими Штатами. Ольга Стефанішина буде працювати в цьому статусі.
Поки тривають всі процедури погодження її кандидатури на посаду посла України в Америці. Тобто заповнюється цей дипломатичний вакуум.
Президент анонсував оновлення корпусу української дипломатії вже в понеділок. Зараз із міністром закордонних справ готуються відповідні зміни. А значить, попереду ще низка призначень, які впливатимуть на співпрацю України з нашими партнерами. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.